Добрий день, Ярослав. У мене до вас є єдине питання. Назвіть, будь ласка, чоловіче ім'я.
Будь-яке, так?
Будь-яке.
Олександр.
Все, Олександр, дякуємо, ходімо шукати. Як вас звати?
Володимир.
Ми шукаємо Олександра. Можливо, підкажете нам, де він знаходиться? Ні, ну цього Олександра нам не можна брати. Дякуємо вам. Добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, як вас звати?
Сергій.
Сергій? Ну ладно. А вас як звати?
Віктор.
Ну ладно, вам по секрету скажу, ми шукаємо Олександра. Як вас звати?
Олексій.
Майже. Ви почали казати, я думаю, все. Ви наш, але чуть-чуть ні. Підкажіть, будь ласка, як вас звати?
Владимир.
Ми шукаємо Олександра. Дякуємо вам. Як вас звати?
Мене Владислав.
Владислав? Олександра, може, не знаєте, якісь є знайомі у вас?
Ні, не.
Ви так нас чекаєте, наче ви Олександр.
Ні, я Вадим.
Ви Вадим? Ми чекаємо Олександра. Може, знаєте когось тут?
Ні, я не знаю.
Добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене звати Віталій.
Дякуємо, дякую вам, гарного вечора. Як вас звати?
Олександр.
Все, бачите, Олександр знайдений. Дивіться, ми шукали Олександра, і ми хотіли Олександру, саме Олександру, подарувати пляшку шампанського. Це вам.
Ну нормально, блін.
Блін, що ж ви так ходили кругом мене?
Та я сам.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо вам. Ми просто ходили по колу, шукали Олександра. Вас, напевно, пропустили. Бачите?
Олександр і Світлана. Так що.
Бачите, дякую вам велике.
І вам дякуємо.